Середа, 11 грудня, уже відзначилася подіями. В ефірі «Теми дня» у студії Оксана Мотрук. Моє шанування. Журналісти телеканалу ТВА сьогодні розкажуть про таке. Дубль 2. На спів гімну України та на гасла «Разом і до кінця» цієї ночі «Беркут» відповів кийками та сльозогінним газом. До Києва закликає штаб національного супротиву. Місцеві депутати-опозиціонери допомагають буковинцям організовувати поїздки до головного майдану країни. Ці люди – герої, прості герої, як і інші. Їхніх імен не знатиме історія, але саме вони її творять. Моторошна була ніч, але київський Євромайдан вистояв.
Минулої ночі «Беркут» почав наступ. Міліція взялася ламати барикади на вулиці Інститутській. Люди співали гімн, кричали «Міліція з народом» та «Разом і до кінця». Зі сцени співачка Руслана депутати священники закликали не застосовувати силу до мирних людей, а мітингувальників просили не вступати у сутички. Правоохоронці все-таки наважились відтіснити людей. І це тоді, коли у державі перебувають високопосадовці з Європи. Весь світ засудив дії чинної влади України. Далі кадри без коментарів. Вони змусили задуматись кожного. Хтось плакав, хтось стискав кулаки, інші мобілізувались до столиці. Журналісти ТВА теж поїхали відстояти своє право на щастя.
Зараз, знаєте, називає себе владою після таких вчинків.
Так зачищають, заштовхують.
Революція продовжується і набирає все масштабніших обертів. Люди різних віросповідань, професій та достатку згуртувались навколо єдиної мети. 21-ша ніч Євромайдану відкрила друге дихання у кожного українця. Повторного злочину проти невинних людей ніхто не пробачить. Київський майдан очима журналістів ТВА, які вже кілька днів перебувають там, далі.
Це вулиця Інститутська. Тут вночі було тисячі солдатів внутрішніх військ і тисячі беркутівців. Саме до цієї барикади прив'язала себе дротом Тетяна Чорновіл, щоб її не можна було прорвати, але все ж таки беркутівцям це вдалося. Наразі, як ви бачите, зранком війська відступили, люди, як вони самі кажуть, вони їх просто перестояли. Зараз активісти і мітингувальники укріплюють цю барикаду. Вони зносять сюди, бачите, дерево, шини, метал і прокладають навіть колючий дріт.
Відступати ніхто не збирається. Те, що вчора «Беркут» зруйнував, сьогодні спокійно відновлюється.
Чим виходить, як бачите, все, що є, тому що забрали попередні. Наші люди і так показали, що вони є, і ми гідні того, щоб в нас була ліпша країна.
Підсобними засобами. Метал, проволока, дошки.
Киянки Ганни Лученко вночі на Майдані не було, бо вдома доглядає за немовлям. Прийшла сюди вранці, коли дізналася про штурм.
Я маю бути тут.
Ісусе Христе, Сину Божий, об'єднай нас усіх. Господи, Ісусе Христе, Сину
Тому що в мене є маленька дитина, і в неї має бути майбутнє в цій країні. Ми ж не повинні виїжджати за кордон, тому що у нас така влада, правильно? Ми хочемо жити на своїй території, ми хочемо мати цей Майдан, ми хочемо мати країну. Я хочу, щоб моя дитина вільно росла, говорила вільно українською, навчалася в українському університеті, могла вільно будувати тут свій бізнес.
Це моя країна, і я хочу жити в ній, і хочу жити краще, ніж живу зараз.
Без відпочинку та сну вже другий тиждень стоїть на Майдані киянин Віталій. Розповідає, що вчора близько опівночі збирався вже додому. Та коли побачив на Михайлівській площі роти спецпідрозділів, повернувся.
Я тут же повернувся, заліз назад через огорожу, тут була вже бойова підготовка, і тому ми тут всі.
Поряд із простими людьми на Майдані стоять іноземні гості та представники Євросоюзу, котрі вітають таке виявлення волі народу.
У Страсбургу буде завтра прийнята резолюція з приводу подій, які відбуваються зараз в Україні. Європейський Союз має твердий намір стати на захист України в намаганні бути разом з Європою.
Ця революція є своєрідною демонстрацією того, що українці – європейці і гідні Європи, продовжив Ришард Чарнецький.
Зранку «Беркут» намагався штурмувати Київську міську державну адміністрацію. Люди всередині забарикадувалися. В цей час кияни та євромайданівці підійшли на допомогу. Люди заблокували «Беркут» і почали скандувати «Ганьба» і «Банду геть». Тут зібралося кілька тисяч людей, які вистояли проти 5 автобусів «Беркуту». Протягом 2 годин велися перемовини, «Беркут» не хотів здаватися, але потім активісти, можна сказати, викурили його із гнізда, і автобуси почали від'їжджати. Люди вели себе мирно, провокацій не було. «Беркуту» кричали навздогін ганьба, але випустили.
Поки що на Майдані тихо, але оскільки ситуація склалася так, що там, де перший раз, там і другий, до третього наступу силовиків кожен бодай морально готується. Мирні солдати Майдану заново складають барикади, чекають підмоги з регіонів та про завершення революції навіть і не думають. Ірина Сагайдак, Тата Кеплер, Олександр Ткачук, Теми дня ТВА.
Лише разом і тільки до перемоги. Події, котрі відбулися у Києві цієї ночі, стали ще одним поштовхом для нових дій. Українці з усіх регіонів об'єднуються в єдину силу проти влади. Буковинці теж. Сьогодні члени штабу національного супротиву скликали прес-конференцію, аби озвучити та роз'яснити подальший план організованих дій.
Що влада вже остаточно перейшла межу, вона ні перед чим не зупиниться. І ситуація складається таким чином, що або ми, або вони. Іншого вже не дано.
Сьогодні доля України вирішується в Києві, тому саме час буковинцям мобілізувати всі сили і вирушати туди.
Наше місце не повинно бути в кабінетах, а наше місце повинно бути в Києві.
Аби краяни отримували достовірну і повну інформацію, штаб організував спецрейди у райони.
Наші Активісти в машинах з нашою символікою будуть об'їжджати населені пункти області і інформувати населення про стан подій в Україні, в Чернівцях, зокрема, шляхом роздачі інформаційних листівок.
Чернівецькі таксисти, як і київські, також об'єдналися і готові допомогти людям долати сотні кілометрів до епіцентру революції, розповів Віталій Мельничук.
Вони сьогодні планують з 19-ї години формувати колону від пам'ятника Шевченка із мешканцями Чернівців і області вирушати в напрямку Києва.
Формування такої колони синхронізується з іншими областями, таким чином, щоб по дорозі до Києва кількість автомобілів збільшувалася.
Відставка Януковича – це номер один на теперішній день, оскільки події вчорашнього дня показали, що він не сприймає ситуацію в державі адекватно, він хоче просто захистити себе.
Ми не повинні втратити Україну. При цьому я звертаюся до всіх небайдужих українців, буковинців, які мають бажання і можуть виїхати, надати допомогу транспортних засобів, підходьте на центральну площу.
Саме там можна зареєструватися у список бажаючих їхати до Києва, залишити свої координати, якщо є можливість допомогти транспортом, пальним, їжею. У наметах є скриньки для збору коштів, які підуть на допомогу тим, хто зараз на Майдані. Ірина Сагайдак, Іван Гостюк, Теми дня ТВА.
І слід зник. З площі Турецької криниці вкрали «Жигулі». Це сталося в період з 14 години 9 грудня до пів на сьому ранку 10 грудня. Прес-служба обласного управління ДАІ УМВС України повідомляє, що зниклий автомобіль марки ВАЗ-2107. Державний номер 02432Т. Державтоінспекція звертається до можливих свідків крадіжки зазначеної машини з проханням поділитися інформацією за номером 550513 або ж зателефонувати на спецлінію 102. Інноваційні технології, обладнання, великий штат працівників. У 2006 році був закладений перший камінь. Сьогодні ж дитяче хірургічне відділення відзначило рік у новому корпусі. Незважаючи на ще досить молодий вік установи, зупинятися на досягнутому головний лікар не збирається. Планує проводити онлайн-консультації.
Прооперовано більше 2000 дітей, приблизно стільки ж вилікувано. Так минув рік у новій операційній залі добудованого хірургічного корпусу. Досягненням є також те, що втричі зменшилась кількість летальних випадків. Проте існують і проблеми – фінансування.
Якщо у нас є зараз медикаменти, витратні матеріали, шовний матеріал, надати невідкладну допомогу будь-якій дитині з Чернівців, з району області, з іншої області, ми надаємо. У нас ці ресурси є. В подальшому ми просимо батьків долучитися до лікування своєї дитини. Звичайно, так не хотілося б, але, на жаль, реалії такі.
Головний лікар також сподівається, що в подальшому будуть впроваджені онлайн-консультації серед медпрацівників. Таких технологій у місті та області ще немає.
Ми виходили вже з пропозицією, я думаю, Ця пропозиція буде вивчена.
В лікарні вже готові створити цілодобовий диспетчерський пункт, де чергуватимуть двоє лікарів і в будь-який час надаватимуть консультативну допомогу по скайпу. Цей корпус розрахований на 150 місць. Є палати на двох-чотирьох людей і навіть для матусі з дітьми, де передбачене ліжко й для немовляти.
Ми з Хотинського району, село Рукшин. У хлопчика фімоз, будуть робити зараз операцію.
Ми сюди попали криптофільм. Вчора нам зробили операцію, сьогодні все добре, сказали, що будуть виписувати, все. Зробили перев'язочку, він трошки плаче.
Анна Станкевич, Ірина Чмихало та Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.
Далі новини спорту. У Садгірській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 відбувся традиційний турнір із дзюдо, присвячений пам'яті одного з засновників спортивної боротьби на Буковині Рудольфа Обертинського. За призовий п'єдестал у 16 дитячо-юнацьких змагальних номінаціях боролися представники усіх провідних борцівських шкіл нашого краю.
12-й рік поспіль у Садгорі проходять змагання, присвячені пам'яті колишнього тренера місцевої дитячо-юнацької спортивної школи Мартина Обертинського, який був не лише дбайливим наставником для своїх вихованців, а й відмінним спортсменом. Йому підкорився високий рубіж триразового майстра спорту з різних видів боротьби.
Взагалі мені прийшлось виступати з ним в одній команді, незалежно від того, що у нас різниця у 10 років, але по дорослих ми боролися у збірній області, виступали на Україні, виступали на других турнірах. По-перше, дуже товариська людина була. По-друге, дуже вмів, як кажуть, підстігнути молодих бойців. На той час 10 років різниця, він нам підказував, що потрібно, як потрібно.
Традиційно до змагань долучилися представники провідних борцівських центрів нашого краю.
Приїхало біля 120 спортсменів з 7 районів Чернівецької області. Це і Віжниця, це і Сокиряни, це і Іванов, і Кучерів, Сторожинець, і Чернівці, команда ФСТ Україна, дитяча юнацька спортивна школа номер 4. Багато. Це дуже приємно, що ми коли з вами спілкувалися, я говорив, що сьогодні потрібна кількість таких юних спортсменів. А ось цієї кількості і в майбутньому виросте і качество. Я надію, що сьогодні всі тренера роблять саме основне і саме головне – це забирають дітей з вулиці.
Поміж лауреатів турніру варто відзначити відмінний виступ господарів. При цьому на призовий п'єдестал, що розігрувався в 16 змагальних номінаціях, зійшли представники практично всіх команд-учасниць.
Я займаюся 4 роки, мені дуже подобається цей вид через його професійність. Він дуже популярний в Україні та ну, дуже популярний, і мені подобається.
Ну от, напевно, вже якісь здобутки маєш, десь виступав, ну розкажи.
Так, я призер всеукраїнських змагань, виграв чемпіонати області.
Багато.
Ну, от що скажеш про заняття, от саме ДЮСШ номер 4, про колектив, заняття тренерів?
Мені подобаються тренери своєю професіональністю.
Багато у вас займається у секції тут?
У нас, ну, є декілька дівчат, 5 або 6.
Ну от, як ви боретеся, от, дівчатка окремо тримаються, хлопці окремо, чи разом, чи як?
Боремось разом з хлопцями. Буває таке, що боремось і ну, тренуємося і схватки боремось з хлопцями.
Ну і як відчуваєте силу в собі, не поступаєтеся хлопцям психологічно?
Ні. Ні.
Взагалі боротьба є одним з пріоритетних видів спорту серед школярів Садгірського району.
В нашій спортивній школі культивується 6 видів спорту: це боротьба дзюдо, боротьба вільна, волейбол, футбол, легка атлетика, спортивне орієнтування. У нашій школі навчається 470 дітей. Досить непоганий результат у нас з видів спорту спортивне орієнтування, боротьба дзюдо, боротьба вільна. Спортивне орієнтування в тому році майстер спорту. У цьому році кандидат в майстри спорту з боротьби дзюдо один і один кандидат в майстри спорту з спортивного орієнтування. 5 першорозрядників. Школа досить непогано показує результати.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, ТВ ТВА.
Такими подіями запам'яталася середа, 11 грудня. Коротко нагадаємо про головне. Дубль 2. На спів гімну України та на гасла «Разом і до кінця» цієї ночі Беркут відповів кийками та сльозогінним газом. До Києва закликає штаб національного супротиву. Місцеві депутати-опозиціонери допомагають буковинцям організовувати поїздки до головного майдану країни. Наразі у нас все, а тим часом історія твориться на наших очах. Тому зустрінемося за свіжою порцією інформації у наступних випусках новин. А тим часом непохитної віри та щирої надії усім нам.